Одеса кримінальна, бандити, яких потрібно приборкати, та карний розшук, для якого справедливість вища за закон. Усе це від сьогодні на каналі два плюс два у серіалі «Одинак». Виконавець головної ролі Олексій Горбунов. Актор, музикант, волонтер та патріот переконує, розказує історії, за якими так скучили люди. Історії звичайних людей, чесних аж занадто та безкомпромісних. Наталя Нагорна докладніше.
Здрасте.
На перший погляд він романтичний герой із квітами.
Не переживай, раньше сдохнешь.
Насправді головний герой серіалу «Одинак», голова одеського карного розшуку Гліб Мечников, суворий та безкомпромісний, із власними методами роботи.
Какого ты сюда пришел, а? С каждым надо так разговаривать. С каждым так разговаривать надо.
Саундтрек до фільму виконує гурт «Антитіла». Автори серіалу переконують, для жінок у кіно вистачить кохання, для чоловіків – гострого сюжету.
А вам, хлопцы, что? Особое приглашение надо?
Головну роль виконує Олексій Горбунов. Після зйомок в Одесі вирушив у гастрольний тур із новою виставою «Чорна шкатулка» – історії про щастя, горе та надії.
И говорила про себя женщина: если бы не в очередь за счастьем, я была бы самая счастливая. Ну, люди устали, люди вообще, кроме войны, устали от жизни нашей тяжелой, от э, многих вещей устали, от руководителей устали, э, устали от того, что надежду забирают. Э, вся наша жизнь — такое растаивание наших надежд.
Свого кіношного героя Горбунов описує так: одинак у роботі, в особистому житті, утратив дружину, любити знову не навчився.
Ну не умею я любить! Дотя, не умею! У него дочка есть, да, это единственное святое и светлое в его жизни, что есть.
Сам актор визнає, його персонажа складно назвати позитивним, але впевнений, глядачі точно будуть на боці чесного слідчого.
Помимо того, что он там со всем миром рубится, он еще сам себя режет пополам, потому что он постоянно наступает себе на сердце.
Наталя Нагорна, Наталя Слободян, Геннадій Шульга, СПЕЦКОР два плюс два.